Привіт, з вами знову T V King, і сьогодні я буду знімати на хардкорі. Першим ділом я піду добуду дерево, як в обичних світах. Як завжди має бути добути дерево спочатку. Бо без дерева не почнеться цивілізація. Ладно. Містер Хамстер уже поїхав. Його, його вже як три... Чи, ні, як один місяць нема. Він приїжджав на зимні канікули. Так. А з Ноксісом я вже дуже давно не знімав ролики. Ми навіть общались давно. Тож він общається може своєю командою, або він зайнятий може. Так. Верстачок. Ні, спочатку досочки. Оп. Так. Скрафтити спочатку кірочку. Так. Спаун, конечно, неудачный. Сильно неудачный. Ну це тепер хоч хардкор, хардкор нормальний, а не як всегда. А то раніше в Майнкрафті Бедрок не було хардкору, і нам приходилось викручуватись не справжнім хардкором. Просто якісь гівно виходило завжди. Того, що ми починали знімати, потім закидали. Того, що через пару минут всі якимось способом поздихали. Наприклад, частіше всього вмираю або я, або містер Хамстер, або, або же ж Ноксіс. Звісно ж, три тільки чоловіка може вмерти. Мені, я тільки остався сам знімати ролики. Но я стараюсь розбавити ролик, щоб вам було інтересно і щоб ви задержуватись, задержувались довгіше. Так, що це? Опа, тростник, походу, п'ять чи що? Ні, чотири. Я подумав, що п'ять. Так. Тут кустики всякі, лисиця. Кстати, підкажіть, може мені в якийсь мір, в цей мір додати всяких модів. Но я не знаю, яких модів, чи взагалі додати моди. Лагає якось. Тому, якщо у вас є ідеї, то напишіть їх в коментарях. Якщо ви взагалі хочете щось писати.
Так. Я думаю, що лучше три минути йде. Так, надо быстріше піти якогось камню добути. Більше. Шахту надо знайти. Або ж лучше дерево добути більше. Оп. У мене, кстати, є вже ідея насчет вірусів, на, насчет одного ролика вже. Того може, може, не стопроцентно, я його може потім виложу. Його поки що немає, але я, напевно, потім зараз буду після цього ролику може карту создавати. Тому можете чекати. Ну я точно гарантії не даю, що точно прям виложу цей ролик, якщо він тільки появиться. Тому що, як я вже говорив, ми з Ноксісом дуже давно общалися. Вже не пам'ятаю настільки давно. А особливо ролики ми знімали сильно давно. Давно, давно, давно. Щось я дуже багато говорю цього. Це слово. Сильно багато. Так. Ем... Обычный биом начинается и сразу зима. Прикольно. Ну, если честно, не дуже, тому що я би хотів знайти нормальний біом. Гарбузи. Я щось вроде бы недавно таке чув. Я, якщо чесно, ще цією тактикою пользуюсь, пользуюсь дуже давно. Типа, якщо коло гарбузів може бути деревня спавниться, скоріше всього. Десь близько коло арбузів. Так. Близько десь може спавнитись. Почти всегда воно там спавниться коло арбузиків. Почти всегда. Опа. Вечір уже настає, надо быстріше. Оп. Ротик оф. Три. Три кровати сразу. Три шерсти сразу. Так. Чуть не остановив ролик. Так. Може, кстати, прямий і прямий ефір скоро зніму. Точніше, начну.
Блін. Оп, все, можна спати. Так. Ролик я вже цей знімаю пізно доволі. Так. Вже навіть не знаю, що сказати. Може, я, кстати, удалю свій сервер і начну понаново, тому що я бачу, що ні один ні игрок не хоче заходити. Ні одного ютубера не знайшов. Я не можу знайти ні одного ютубера, а якщо я тільки знаходжу якогось ютубера, то він сразу отказується. Того, що бачу, що я знімав ролики дуже давно. Щоб мені сказати їхнє названня, я їх сразу забуваю. Названня цих ютуберів, точніше їх каналів. Я змонтирую цей ролик, поставлю. Я по кругу ходжу, чи що? Поставлю якусь музичку, може, з Майнкрафта, кстати. Як, в принципі, Ноксіс робить. У нас коли деколи знімає якусь з пластинок. Я, кстати, дуже чекаю, поки Minecraft Bedrock добавлять звук пластинок. На деяких версіях він, звісно, є, ну не на цей. Було би круто, якщо би додали. На це, на цю версію, точніше. Просто в любу версію додати музику, тому що дуже скучно. Я хочу просто нащо той нотний блок? Чи не нотний? Ну така ж. Даже об'яснити не можу. Типа проигрыватель вроде називається. Пластинки і проигрыватель на Bedrock бесполезный, він нічого не робить. Музика вообще не грає. Не можуть ніяк зробити. Мішочки, понімаю, добавили, ну займіться вже цим. Немає ніякого звука в пластинок. Хочу слухати адську пластинку мою любиму. Як, в принципі, містера Хамстера. Так. Щось я вже заговорився про одне. А треба думати про виживання. Я просто ходив це все время. Не поняв. Так. Надо уже йти в шахту. Ну, я боюсь, если чесно, если чесно, в шахту йти. Того, що ще туди провалюся і помру. Так. Ем.
Ну, конечно же, баги Майнкрафту. Я надо мені відійти від озера і океана чим подальше. Ага. Тому що тут будуть спавнитись водяні шахти. А водяні шахти мені не надо. Хіба що якщо я туди буду падати. Буду копати так, тому що ще провалюся і гамбело, тому що це не обичний світ, а хард... хардкор. Поламати надо, щоб було все видно. А то буде, як завжди, померли і все, виживання кінчилось. Мені лучше так копатися. Я хочу дойти в цьому світі до незерітки і буду виживати далі тут постройки, може, всякі строїти. То що ютубери можуть зробити це все за, за час почти. Ну не всі, но можуть зробити швидко все. Вижи... Цей вижити, по-перше, вже в желізці бути. Я тільки за день не можу такого зробити. Майнкрафтівський день, якщо що. Опана. Опа. Хто дивився Кукуна? Окей, не Кукуна, а ігру кальмара, той пойме. Так. Мені страшно дуже. Опана. Кажеться, все-таки прийдеться битися. Ні! Тап, тап, тап! Це цей тупий скелет. Закритися, закритися. Фу. Серце чуть не стало. Так. Надо щось з'їсти, щоб підхилитися. Фух. Там різко маленький зомбі вибіг, в мене чуть серце не стало. Стільки там вже ролик іде. Ого. Хто може побачив вже, стільки я знімаю, стільки я знімаю цей ролик. Ще мені лишається змонтувати і викласти. Так. Тільки спочатку відхилитися, то я зараз кок і все. Хілься бистріше, я не двигаюсь вообще. Чи це так? На хардкорі так быстро знімається. Тільки я там желізко бачу.
Боже. Так стрьомно. Жорстко стрьомно. Так, де факела? Поставлю, щоб тут моби не спавнились. Ні-ні-ні. Мою халабутку. Так. Мені дуже страшно, тому що в мене немає їжі. І я в будь-який момент можу померти. У мене щось є таке. У мене навіть сім'я нема. Я не можу посадити нічого. Да. Ну тоді вирию собі дом поки. Невеликий. Може, кстати, желізко найду. О, кстати, а що би мені не попробувати прокопатися? Так. Опана. Перша руда. Я чув, що алмази, звісно, коло е, цього спавняться, коло разу, лазуріту. Ну, скоріш всього, це яка висота? А, ну все, тут не заспавниться точно. Сто процентів не заспавниться. Так. Мені так страшно, що це взагалі. Боюсь, що зараз якась мерзота випер... Вип... Глухий кут. Ладно, прокопаюсь дальше. То тут пов... повністю все засипано. Прокопався. А я недалеко. Так, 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 так. Глюч, глюч. Фух. Щось мені дуже страшно. Бо того, що. Стоп. Уже не тратиться їжа сильно. Так, так, так. І взятися. О, Боже, ви бачили? Там кріпер різко вийшов. Я думаю, на цьому можна закінчувати. На такому стрьомному моменті ми закінчуємо. Я всім желаю хорошого дня. Ну і всім пока.